Україна знаходиться на шляху європейської інтеграції. Кожен, кому не байдуже доля власної країни, не залишається осторонь цього важливого питання. Висловлюючи свої думки, пропозиції та бачення ситуації, вони долучаються до цього процесу.
Ця тема, яка цікавить всіх нас, вона стоїть на порядку денному в Україні вже майже більше трьохсот років, тому що ще Богдан Хмельницький думав, куди йти – на захід, чи на схід, чи на північ. І до сих пір Україна ще не може визначитися з напрямком свого руху. Це не просто, знаєте, такі теоретичні питання, які нам необхідно обговорити, і нічим вони не закінчаться. Сьогодні вирішується доля нашої країни.
Враження позитивне, перш за все, що ми почули різних людей. Особливо цікавий було виступ полковника Сірого, оскільки це питання і воно болюче, і ми почули фахівця. По-друге, ми, цікавим був захід саме тому, що ми почули виступи наших науковців, які мали досвід спілкуватися з фахівцями, з колегами з Європи. Тобто це люди, які, вочевидь, спостерігали, який рівень життя, яке, яке ставлення до навчання, які вимоги до навчального процесу і взагалі які вимоги до молоді, яка буде жити і працювати в Європі в наступні роки.
Присутні на дискусії могли почути багато корисної інформації та цікавих думок.
Останнє, скажімо так, повідомлення нашого міністра, заступника міністра внутрішніх справ таке, що до п'ятнадцятого року ми реформуємо міліцію і зробимо поліцію. І хотілося б, щоб ці всі зусилля привели не просто для того, щоб ми поміняли наклейки на автомобілях, а для того, щоб дійсно у нас з вами вийшла така структура, яка буде надавати населенню послуги. Спілкуємось ми з людьми, які бували в Грузії. Дуже подобається те, що люди всі, ну, всім нравиться робота поліції. Нравиться, в якому подобається робота поліції, в якому плані. Їде людина на автомобілі, втомився, зупинився десь там на обочині, заснув, просинається чотири години, рядом стоїть поліцейська машина. Каже, я, може, щось порушив? Та ні, каже, ми охороняємо ваш сон, щоб вас ніхто не образив. Це дуже приємно для людини.
Економіст Жан Моне, який жив у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччях, палко вірив у повномасштабне європейське об'єднання – політичне, військове та економічне. Французький економіст вважав, що до цієї мети треба йти крок за кроком, дотримуючись так званого функціоналізму, тобто поступово передаючи дедалі більшу кількість сфер діяльності органам наднаціонального контролю.
Молодого покоління. Я думаю, що сьогодні будуть виступи. Я
Проект Жана Моне является междисциплинарным проектом по распространению знаний о Европейском Союзе в разных странах мира.
Не только в странах Европейского Союза, двадцати семи странах, но также в странах Латинской Америки, Восточной Америки, в странах Азии и также в странах Восточной Европы, те, которые стремятся, но еще пока не вошли в Евросоюз. Этот проект направлен на информирование общественности о том, как функционируют все структуры Е С.
Не забули учасники засідання і про важливу роль ЗМІ у нелегкому та тривалому процесі євроінтеграції.
Провідну роль в висвітленні процесів європейської інтеграції взагалі і входження України до, ну, майбутнього входження до Європейського Союзу відіграють, звісно, центральні орган, ну, центральні засоби масової інформації, це національні телеканали, центральні е, друковані е, органи і так далі.
Виступ присвятити е, студентській пресі. Чому саме цей напрямок я взяв? Ну, по-перше за все, тому що я викладаю досить давно в коледжі преси і хочу вам сказати, що саме студенти коледжу зараз присутні і знімають репортаж про наш захід. По-друге, мабуть, треба почати з того, що студентські газети, вони досить популярні, і вони починають, студенти, працювати, ще навчаючись в школі. Я знову таки нагадаю, що коледж преси кожного року проводить конкурс шкільних газет.
Загальні ж думки експертів щодо європейської інтеграції України виявилися наступними.
Над тими питаннями, щоб наша
Я бачу Україну в Європі, і якщо ми ведемо мову, що нас в Україні треба обрати шлях або на схід, або на захід, ми не можемо залишатися в такому стані, як ми залишаємось, то я вважаю, що було б цікаво, особливо для нашого регіону, дати інформацію також і про те, що з тобою, собою уявляє сьогодні Таможенний союз. Я вважаю, що подача матеріалу, інформація повинна бути збалансованою. Ми повинні вибирати шлях, маючи чітке уявлення про те, що таке Таможенний союз, що таке Європейський Союз. Бо є недоліки і переваги як в тому напрямку, так і в іншому. Таке
Можно не согласиться с нашими сегодняшними лекторами, выступающими в том плане, что такой путь должен быть в первую очередь последовательным. То есть э, он должен осуществляться очень тактически продуманно, очень стратегически верно в первую очередь. То есть это должны быть э, шаги, которые будут э, направлены на развитие разных сфер, на развитие социальной сферы, образования. То есть не только, допустим, перенятие Болонского процесса, да, но и э, сопутствующие элементы, которым этому способствуют. То есть углубление индивидуального подхода в обучении, углубление знаний в разных сферах, допустим, европейской интеграции, э, функционирования европейских институтов. То есть это должно все делаться очень продуманно и в раз, различных сферах жизни.
Та все ж учасники дискусії залишилися задоволеними засіданням та обговореною на ньому інформацією.
позитив, Я вважаю, великий, і такі заходи бажано далі продовжувати, оскільки я, як казав в своєму виступі, що на нас, скоріш за все, чекає референдум щодо обрання шляху інтеграції на схід або на захід.
Такие встречи являются очень конструктивными, поскольку они э, способны вместить в себе очень много специалистов в разных отраслях, с разных университетов. Это и теоретики, это и практики, это люди с разных сфер социологии, политологии, международных отношений. То есть я считаю такие встречи очень полезными, очень значимыми, тем более если наша страна все-таки избрала такой курс на евроинтеграцию как стратегический для себя.
Дмитро Бредун, Артем Клименко, ТАК ТІВІ.